Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі SVITLOFORUA. Сьогодні у нас на розгляді чергова цікава задача. З кожним разом я бачу, що і кількість переглядів по задачах збільшується, і великий ажіотаж при обговоренні даних задач в соціальних мережах. Але також я спостерігаю, що дуже багато людей переглядають відео, вони ставлять вподобайки і пишуть коментарі, але ще не підписані на наш канал SVITLOFORUA. Тому, якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться, щоб слідкувати за виходом нових і цікавих відео і завжди бути в курсі останніх новинок. Ну а сьогодні ми з вами розглянемо цю задачку. Ви бачите, що є у нас дві картинки, два зображення. На одній із них показано знак тупік, а на іншій картинці показана розмітка один вісімнадцять, яка інформує, що по одній траєкторії у нас є тупік, а по іншій дозволено проїзд. Ну і власне ми з вами повинні розібратися, по якій з траєкторій дозволено повернути даним транспортним засобом праворуч. Отже, давайте спочатку пригадаємо знак тупік. Знак тупік у нас це інформаційно-вказівний знак п'ять тридцять два один. І сказано, що тупік – це дорога, що не має наскрізного проїзду. Досить часто водії, початківці або учні допускають помилки, адже думають, що це прилегла територія. Я записував вже відео на каналі, десь зараз з'явиться посилання, ви зможете там більш детальніше подивитися, як проїжджати перехрестя, де є тупік. А в цьому відео я хотів би на що звернути увагу, що ми бачимо, що є дорога у нас по одній смузі в кожному напрямку, і на картинці номер два червоний автомобіль може повертати праворуч, так, тому що він тут не повертає на смугу зустрічного руху, а тупік не забороняє повернути праворуч. Цей знак мається на увазі. А от що стосується першої картинки, де у нас показана розмітка один вісімнадцять, тут вже ситуація дещо інша. Зараз вам зачитаю визначення цієї розмітки. Дана розмітка показує дозволені напрямки руху по смугах на перехресті, транспортній розв'язці в різних рівнях, в місці влаштування віднесеного лівого повороту чи розвороту. Також застосовується самостійно або в поєднанні із знаками п'ять шістнадцять або п'ять вісімнадцять. Ось, це те, що ми класично всі пам'ятаємо про цю розмітку. Але досить часто водії забувають, що розмітка із зображенням тупика наноситься для зазначення того, що поворот на найближчу проїзну частину заборонено. Отже, ми бачимо на першій картинці, що у нас є дорога з розділювальною смугою, тобто червоний автомобіль повертає на дорогу з розділювальною смугою, і на першій проїзній частині повернути праворуч він не може, тому що згідно от правил дорожнього руху, згідно ось цього визначення, сказано, що поворот на найближчу проїзну частину заборонено. А вже на наступну проїзну частину ми бачимо, що інформує нас стрілочка, що повернути праворуч ми можемо. Отже, згідно е, цієї задачки, згідно тих наведених варіантів відповіді, у вас тут було запропоновано чотири варіанти відповідей, правильним буде другий, що повернути праворуч може авто на зображенні номер два.
Я надіюся, що вам було цікаво, ви пригадали цю розмітку, вона вам допоможе під час руху на дорозі. Не забувайте підписуватися на канал. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку. До нових зустрічей на каналі Світлофор ЮА.